Привіт, малята! Сьогодні нас чекають веселі ігри. Ми будемо грати, стрибати, бігати да кидати далеко. Ну що, готові? Почали! Задача наших учасників – бути уважними. Пересуваючись швидко вперед, треба блискавично зорієнтуватися, яким чином подолати перешкоду. А перешкода – це гімнастична палка, яка одним кінцем упирається в стіну та намагається переміщатися вгору або вниз. А в цій грі намагаємося обома ніжками, стрибнувши, перенести іграшку на іншу сторону. За допомогою цієї гри ми можемо перевірити вашу влучність. Учасники гри намагаються попасти в ціль, збивши кульку. Молодці, малята! Ваша енергія та зусилля після таких розваг зроблять вас ще сильнішими. Продовжуйте веселитися і будьте активними.